Але є одна річ, про яку ми не повинні забувати – це цінності. Все ж таки, ми історично вийшли з цього Великого князівства Литовського, де жили різні народи, і Речі Посполитої потім, де жили різні народи, говорили вільно різними мовами, обирали потім своїх гетьманів чи обирали королів. Тобто нас всіх історично об'єднують цінності демократії. Зрештою, те, що відбувалося солідарність, це національно-ліберально-демократична революція. В Україні Майдани – це ліберально-національно-демократичні революції. І це є ті цінності, які нас об'єднують політично. Зараз цим цінностям є велика загроза в Європі. Ми бачимо, що відбувається в Румунії, ми бачимо ріст альтернативи для Німеччини в Німеччині, ми бачимо ріст інших цих правих партій, для яких ці цінності не грають нічого. А Україна кровно зацікавлена в цьому, тому що наше виживання базується на цих цінностях, проти яких, власне, і воює Росія. І нам теж дуже важливо, щоб ці цінності встояли в нашого найбільшого союзника, в Сполучених Штатах Америки. Тому що спокуса від цього відійти і побудувати ультраправі, ультранаціоналістичні, псевдорелігійні е, держави дуже велика.